Як з ось такої дороги зробити тверде і надійне покриття і ще й в рази дешевше, ніж асфальт? Показуємо. Готуємо основу і одразу встановлюємо бордюри. Вирівнюємо і підсипаємо перший шар. Далі каток це все рівняє. Покриваємо цей перший шар бітумною емульсією для скріплення основи. Потім кладемо верхній шар асфальтоукладчиком. Укладчик робить рівний однаковий шар і одразу робить базову трамбовку покриття. Гарно утрамбовуємо верхній шар катком. Ось так це все виглядає після катка. Ну і нарешті фінальне покривання бітумною емульсією, щоб пропитати покриття зв'язуючим матеріалом і забезпечити реальну міцність. Фінально дорога посипається піском, щоб забити пори. Пізніше цей пісок розвіється сам або можна прибрати вручну. І отримуємо якісне покриття з асфальтної крихти. Покриття, зроблене таким чином, буде служити роками, і все через якісний підхід на кожному етапі роботи.